Власне виробництво вишитого одягу започаткувала дружина військового Андрія Миклащука Олена. Доки чоловік боронить країну, його кохана у невеличкому селі на Хмельниччині прикрашає патріотичною вишивкою речі. Нещодавно Олена отримала грант на розвиток власної справи і планує невеличку майстерню, де нині працює удвох із донькою, перетворити на більш масштабне виробництво.
Тебе чекати не тягар, а честь. Це цитата з моєї поезії. Це я ще написала, мабуть, в 15-му році, 14-15 рік. У мене чоловік воював ще тоді.
Ці рядки з вірша, який Олена присвятила чоловікові, тепер не тільки написані на папері, а й вишиті на одязі. Її чоловік брав участь у бойових діях на Донбасі під час проведення АТО. А з початком повномасштабного вторгнення знову став на захист країни.
Він потрапив на наш Яворівський полігон і фактично попав під обстріл. Він дивом лишився живий. У мене є розповідь «200-й» називається. Ну, я приїхала до нього, це було кінець березня, в нього був дуже такий важкий стан.
Аби часи очікування коханого з фронту не були такими тяжкими, Олена вирішила створити власний бренд із назвою «Верба» і прикрашати одяг мотиваційними написами.
Чому бренд одягу саме з такими мотиваційними надписами? Мені самій тоді треба була підтримка. Я його підтримувала, а в самої енергії не було.
Аби купити обладнання для вишивки, подалась на грант. Вже торік влітку Олена випустила перші вишиті футболки та худі з вишивкою.
Вишивальна машинка – це, мабуть, найдорожче моє вкладення, тому що вона коштує майже 600 тисяч. Це дорого. Далі це ось прасувальний стіл, швейні машинки, оверлок, розпошивальна і розкрійний стіл. Немає таких якихось зобов'язань, крім працювати, підтримувати ветеранів. Ну, в принципі, це те, що буде робити, мабуть, кожен ветеран, який має свою справу.
Допоки чоловік Андрій продовжує службу, Олені в родинному бізнесі допомагає донька.
Це сімейна справа, фактично донька займається контентом, вона більше знімає всякі там сюжети. Шити вона, ну, скажімо, не може приділити стільки часу, як би хотілося мені, або, ну, не знаю, чи їй, але ось намагається.
Невдовзі Олена планує збільшити виробництво та залучити до справи своїх односельців, ветеранів та їхніх рідних.
Надалі я розглядаю роботу за вишивальними машинами саме ветеранів. Якщо швачки це будуть, можливо, або дружини ветеранів. Вишивальна машина, вона не настільки, ну, тут більше така технічна робота, і я думаю, чоловіки справляться.
Коли в Олени є вільна від роботи хвилина, вона знову береться за поезію.
Ми посадимо сад і насіємо барвистих квіток, щоб над нами гули понад вечір спрацьовані бджоли. Залатаємо душі наболені аж до дірок і помолимось разом, щоб більше ніхто і ніколи.
Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.